Ну, Навуходоносор, він смирився перед Богом. Але був той, хто був перед Навуходоносором, той, хто збудував Вавилон, хто запанував перший, це Німрод. І як взагалі перекладається Німрод? Повстане знову. Тобто бунтар проти Бога, Німрод перекладається. Тому Антихрист – це буде рівень Німроду. Ми бачимо історію Вавилону. Ми бачимо, кому наслідував Навуходоносор. І ми розуміємо, що Навуходоносор зробив вибір, коли він зрозумів, що є Бог над богами і цар над царями. Що він навіть не те, що перед Богом схилився, так? Він навіть перед Даниїлом упав і поклонився перед людиною Божою, перед пророком Божим. Розумієте, так? Тобто мізки у нього почали з'являтися, серце людське з'явилося. Тобто оновлення розуму та серця. Чому тоді будуються ці імперії? Тому що часто імператори, вони натхненні духом сатани, який давно хоче привести на землю Антихриста. І тому таке божевілля є в історії багатьох імперій та царів, тому що вони були натхнені, розумієте ким, так? Сатаною.